Команда Alexandron впевнено прямує на точку старту на повному приводі.
Запуск пішов. Можна, да?
Так, ну що, Alexandron стартує, а Бобер навіть не здогадується, що я в намаганнях розігнатись перед стартовою лінією ледь не позбувся свого пілота. Ну нічого, нічого. Беремо приціл і погнали кочегарить.
Все включено.
Так, ну що, раз Бобер знов вижив, то прийшов час йому кочегарить. Так, зараз Васак трішки потре йому камеру, бо він любить, щоб йому натирали камеру перед польотами. І погнали! Пішов, пішов закат.